Ви можете навіть не здогадувати, що деякі повсякденні звички повільно вбивають ваш телефон. Якщо ви робите хоча б одну з них щодня, то ваш смартфон реально страждає. Звичка номер один. Встановлюйте очищувачі з Play Market. Кожен хоче почистити телефон, але замість користі більшість таких програм тільки шкодять. Вони не чистять нічого нового, Android сам все робить. Часто в них вшита реклама, трекери або навіть віруси. Деякі клінери навіть вимикають важливі системні процеси, через що ваш телефон гальмує. Якщо ви хочете почистити телефон, просто перезавантажте його або скористайтесь вбудованими оптимізаторами. Звичка номер два. Ніколи не вимикайте телефон. Багато хто не вимикає телефон місяцями, а просто заряджає його постійно. Через це накопичуються системні глюки та зависають фонові процеси, а зловмисне програмне забезпечення може залишатися активним навіть після перезавантаження. Повне вимкнення очищає пам'ять і зупиняє тіньові процеси. Тож краще вимикайте ваш телефон хоча б раз на тиждень на одну-дві хвилини. Звичка номер три. Постійно ввімкнений режим енергозбереження. Ну, здається, якщо вімкнути режим енергозбереження, то батарея буде жити довше, правда? Але насправді, якщо тримати цей режим увімкненим постійно, ви лише шкодите пристрою. По-перше, фонові процеси постійно приглушуються, через них деякі застосунки працюють некоректно, а оновлення не встановлюються. По-друге, процесор працює на зниженій частоті, навіть коли вам потрібна нормальна швидкість. По-третє, це не продовжує життя батареї, а навпаки створює нестабільні цикли зарядки. Тож краще режим енергозбереження вмикати, коли вам це реально треба, наприклад, коли заряд менше двадцяти відсотків, або знаєте, що будете далеко від розетки надовго. Якщо ці звички були у вас, саме час їх змінити. А щоб не допустити ще гіршого, подивіться моє відео про п'ять помилок, через які ваш телефон можуть прослуховувати. Там усе серйозно.